Привіт, привіт, малята, хлопчики і дівчата! Рада бачити всіх вас, заняття починати час. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, не знає, що ж його робить. Ну ж бо, зайчик, пострибай, лапки свої зігрівай, а допоможуть тобі потанцювати наші хлопчики і дівчата. Ну ж бо, дітки, виходіть, зайчика розвеселіть.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Дякую, малята, весело потанцювали, зайчика порозважали. Вже не сумно тобі, зайченятко, вже не мерзнуть більше твої лапки. От і добре, зайченятко, повертайся в ліс, малятко. Ну а нам вже час прощатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!